Так, чи готові оператори? Є? Так, тоді починаємо. Усім доброго дня. Розпочинаємо брифінг, присвячений темі початку опалювального сезону на Кіровоградщині. Спікерка нашого заходу, директорка обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук. Будь ласка, передаю вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас з вами та ж тема, яка завжди в цей період хвилює всіх у нас в країні, особливо це наших споживачів, населення, початок опалювального сезону. <clears throat> Незважаючи на збройну агресію Російської Федерації проти нашої держави, органами місцевого самоврядування, органами виконавчої влади, урядом, президентом було зроблено все для того, щоб забезпечити своєчасний початок опалювального сезону на всіх територіях, в тому числі і у нас на Кіровоградщині. Значний фінансовий ресурс був спрямований з місцевих бюджетів, підприємств і установ, інших долучалися у нас організації, це благодійні організації, отримували наші підприємства поміч від Товариства Христо, Червоного Хреста, від ЮНІСЕФ, для того, щоб ми змогли забезпечити стабільне проходження нашого наступного опалювального сезону. Органи місцевого самоврядування всі прийняли відповідні рішення. І п'ятого червня у нас першою почала працювати котельня пологового будинку в місті Кропивницького. І після цього почали підключатися інші автономні котельні установ і закладів охорони здоров'я. Далі підключалися інтернатні заклади з соціальної сфери і вже почали двадцять сьомого числа розпочали роботу найбільші теплопостачальні підприємства області. Це в містах Кропивницькому, Олександрія, Світловодськ, Власівка і Долинська. На сьогоднішній день на ранок у нас в роботі всі котельні, крім вісімдесяти дев'яти котелень, що забезпечують теплом заклади освіту, і це ті заклади, які працюють дистанційно. Тобто працюють у нас наразі триста вісім котелень із триста дев'яноста семи, це сімдесят вісім відсотків, але вісімдесят дев'ять відсотків котелень – це ті, які автономні при школах або дошкільних навчальних закладах, які їх опалюють, і сьогодні діти їх не відвідують, працюють авто, працюють дистанційно. Опалюється у нас тисяча триста шістдесят шість житлових будинків із тисячі триста вісімдесяти п'яти, це дев'яносто вісім і шість десятих відсотка. Є у нас пориви у, по місту, є пориви і по місту Кропивницькому, і по Світловодську, і по Олександрії, але теплопостачальні підприємства, їх цього року не так багато, я вже цього, це відмічала вчора на апаратній нараді. Зважаючи на ту кількість, яка була в попередні періоди, то тут ми можемо казати, що у нас мають місце по два-три пориви у кожному із великих місць, може десь один. Але це дуже невелика кількість. В минулому році на початку опалювального сезону в місті Світловодську у нас тільки по будинкових було сорок чотири порива. І те, що було на мережах, теж там доходило до шістдесяти поривів. Не краща ситуація була в місті Кропивницькому. Тому ми бачимо, що, розуміючи про ту напружену ситуацію, яка є в зв'язку зі збройною агресією, з війною, яка триває, підприємства підходили дуже відповідально до проведення підготовчих робіт, максимально проводили роботи щодо заміни і ремонту мереж, а це найбільш болючіша точка у всіх під час проходження опалювального сезону. Тому сьогодні маємо досить непоганий результат з цього приводу. Зрозуміло, пориви є і вони будуть відбуватися, тому що ті мережі, які ми сьогодні маємо, вони зношені, вони аварійні, але будемо робити все, щоб в максимально короткий час підприємства їх усували і забезпечували подачу тепла споживачам. Опалюється у нас сьогодні двісті шістнадцять дошкільних навчальних закладів, це сімдесят відсотків, двісті дванадцять загальноосвітніх закладів, сімдесят три відсотки, але не опалюються лише ті, де, де дистанційно навчаються. І стовідсотково опалюються лікарні та інтернатні заклади системи соціального захисту населення. Під час проведення підготовчих робіт до наступного опалювального сезону значна робота приділялася тому, щоб всі підприємства, що надають послуги централізованого водопостачання, водовідведення і теплопостачання, мали нормативний запас матеріалів і обладнання для усунення аварійних ситуацій. І якщо у разі якихось збройних агресій щодо влучання в нашу критичну інфраструктуру, щоб була можливість терміново усувати. Тому такий незмі-, незменшуваний запас сьогодні є на наших підприємствах. Ми його відслідковуємо. Підприємства нам раз на два тижні передають повний перелік матеріалів і обладнання, які в них є в запасі. Їх відслідковує обласна військова адміністрація, ця інформація передається Мінрегіону України.
Якщо десь щось витрачали, то вживаємо заходів для того, щоб підприємства поновлювали цей запас. Цьому їм допомагають органи місцевого самоврядування, надаючи фінансову підтримку, і також за рахунок власних коштів підприємств. Крім того, ми очікуємо допомогу від ю ес ей ай ді. Очікуємо отримати вісімнадцять пересувних котелень, які зможуть, якщо, не дай Боже, що станеться, на певний час замінити виведені з ладу котельне обладнання. Очікуємо також труби, генератори, засувки, ну все те, що необхідно для теплопостачальних підприємств під час проходження опалювального сезону у разі якихось, ну, поразок наших, нашої критичної інфраструктури. Відповідні меморандуми з організацією цієї підписані і обласною військовою адміністрацією, і кожним реципієнтом, який буде їх отримувати. Наразі ю ес ей ай ді нас проінформував про те, що відповідні тендерні процедури вони провели і вже уклали угоди і очікують поставку відповідного обладнання. Зі свого боку працює потужно з Товариством Червоного Хреста і з ЮНІСЕФ найбільше комунальне підприємство Дніпро-Кіровоград. В цей раз вони отримали чотири потужні генератори, які сьогодні встановлюються на резервних джерелах живлення, на насосних станціях. <clears throat> До цього, ви знаєте, вони отримали три нові автомобілі для підвозу води, закуповувався хлор для очистки води і закуповувались також матеріали на суму більше одинадцяти мільйонів гривень для того, щоб мати резерв і проводити у разі необхідності аварійно-відновлювальні роботи. <clears throat> Зараз триває бюджетних організацій кампанія з укладання договорів на наступний опалювальний сезон. Ви знаєте, що минулого року на п'ятнадцять місяців бюджет укладав угоду, укладається бюджетними установами на наступний опалювальний період. Ціна незмінна, вона залишається на рівні минулого року і для бюджету, і для комерційних споживачів, і для інших споживачів. Вона залишається незмінною і на весь наступний рік, до тридцять першого грудня наступного року. Тут хочу зауважити про те, що урядом, це щодо тарифної політики, яка теж буде цікавити наших споживачів. Урядом у лютому місяці була прийнята постанова номер п'ятсот два, яка сказала про те, що протягом військового стану застосовуються тарифи на послуги теплопостачання, централізованого водопостачання і водовідведення для населення, застосовуються тарифи, які діяли на час початок збройної агресії, тобто на двадцять четверте лютого.
У липні місяці був прийнятий закон, який вступив в дію дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, який називається «Про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та у сфері теплопостачання під час дії воєнного стану та подальшого відновлення їх функцій». Цим законом встановлюється мораторій на встанов-, на підвищення тарифів на послуги з постачання теплової енергії, розподілу природного газу для всіх категорій споживачів. Тобто це стосується не тільки населення, а стосується бюджетної сфери, комерційних і інших релігійних організацій і всіх споживачів. І для того, щоб відшкодувати, до речі, це стосується і підприємств, які працюють на альтернативних видах палива. Передбачає цей закон відшкодування різниці в тарифах і всім цим підприємствам, які не будуть підвищувати протягом військового стану тариф на послугу з постачання теплової енергії, а також і альтернативщикам. Це вперше в історії нашої держави, коли відповідне відшкодування буде і з державного бюджету саме ці категорії надавача послуг. Тут ми працюємо, розпочала роботу вже територіальна комісія, яка підтверджує заборгованість різниці в тарифах. Наразі вона буде підтверджена тим підприємствам, які мають заборгованість минулого року, з першого липня минулого року по тридцяте червня поточного року. Тобто за тринадцять місяців наразі передбачається відшкодування різниці в тарифах теплопостачальним підприємствам. Це п'ять підприємств <clears throat> міста Кропивницького, Олександрії, Світловодська, Долинської і селища Власівка. Над цими документами ми наразі працюємо. Опальний сезон ми розпочали, готувалися до нього максимально, зважаючи на ті ризики, які нас чекають. Думаю, будемо продовжувати, ну, стабільно надавання послуг населенню і всім іншим категоріям споживачів. І дотримуючись, тут хочу особливо зауважити, щоб всі споживачі розуміли, що наразі є велика, е, ну, всі підприємства отримали обсяги енергоресурсів, які вони можуть використовувати помісячно. І вони не можуть брати більше ні природного газу, ні електричної енергії, чим ті обсяги, які їм доведені. Тому на сьогодні ми розуміємо, що це обмеження, яке є, і всі споживачі повинні розуміти про те, що ми живемо в умовах військового стану, і в Україні не достає енергоресурсів. Тому потрібно розуміти, що під час того, як днем у нас є потепління, під котельні, малі котельні будуть працювати з пропусками. Великі котельні ми не можемо зупинити, а малі котельні будуть працювати з пропусками, будуть також обмежуватися в споживанні електричної енергії. Чому? Тому що сьогодні нагальне питання економії енергоресурсів. Але це нагальне питання економії енергоресурсів не тільки для підприємств і установ, які ми примусово і доводимо їм ліміти, а це в першу чергу стосується і населення. Всі повинні бути сумлінні, вживати заходи економії у своїх оселях, утеплюватися, зачиняти двері в під'їздах, вимикати світло і дотримуватися тих умов обмежень, про які сьогодні багато говорять і центральні органи виконавчої влади, і ми тут в обласній військовій адміністрації, і органи місцевого самоврядування. Лише наші спільні зусилля, лише спільні зусилля дозволять нам стабільно пройти опалювальний сезон. Зрозуміло, якщо не буде якихось катаклізмів з боку Російської Федерації. У мене все.
Дякую, Ольга Василівна. Колеги, чи маєте питання?
Да, Ольга Василівна, скажіть, будь ласка, скільки заборгувало населення області за спожиті тепло?
Значить, дивіться, за тепло населення області заборгувало триста шістдесят вісім мільйонів гривень. <clears throat> Ця сума наразі зменшилася. Ну, зрозуміло, що пройшов період, коли ми не нараховували плату. Але при цьому я хочу зауважити, що ми рахували, що ситуація буде гірша з оплатою за послуги теплопостачання. Рівень оплати за послуги теплопостачання населення складає рівень дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто це на рівні, можна сказати, ні, це не на рівні, тому що ми мали на початок опалювального сезону минулого року ми мали сто п'ять — сто шість відсотків, але зменшення відбулося лише на рівні там, ну, десять відсотків. Ми думали, що ситуація буде гірша, але населення розраховується. Чому таким чином відбувається? Ну, я думаю, це тому, що значна категорія населення отримує пільги і субсидії. А ви ж знаєте, що є обмеження про те, що якщо ти маєш заборгованість, то ти не отримуєш пільги і субсидії, там досить незначна сума заборгованості, яка обмежує це. Нові правила сьогодні там нарахування субсидії, це буде стосуватися споживачів і пенсійного фонду, який сьогодні це, цим буде займатися, але ситуація саме така. І все ж таки заборонено всім підприємствам вживати будь-яких заходів примусового стягнення сьогодні заборгованості з усіх категорій споживачів, в тому числі в першу чергу із населення. Але хотілося б нам звернутися, і я б хотіла звернутися до споживачів, все ж таки за можливості вчасно розраховуватися за послуги. Чому? Тому що оплата, у свою чергу, далі за енергоносії, в першу чергу, Те, що ми будемо робити, це суттєва підтримка сьогодні для бюджету, для закупівлі електроенергії, закупівлі природного газу, яких нам сьогодні, як ми розуміємо, не достає.
А які борги, якщо можете, скажіть, будь ласка, мають підприємства області за спожитий газ, енергоресурс?
Ну, дивіться, які борги мають на сьогодні. На сьогодні борги мають підприємства, <clears throat> це я те скажу, значить, той борг, який підприємства мали на перше червня минулого року, двадцять першого року, вся заборгованість перед «Нафтогаз-трейдингом» була погашена за рахунок заборгованості різниці в тарифах, яка пройшла у грудні минулого року. Та заборгованість, яка ще стара перед НАК «Нафтогаз України», вона повністю реструктуризована відповідно до закону сімнадцять тридцять на вісімдесят чотири місяці усіма нашими теплопостачальними підприємствами. Борги перед сто п'ятдесят п'ять мільйонів боргів найбільше підприємства мають перед ВАТ «Кіровоградгаз». На сьогоднішній момент вони теж реструктуризовані. Кожне підприємство підписало борги, договори реструктуризації з цими підприємствами. Наразі у нас йде мова про <clears throat> заборгованість перед «Нафтогаз-трейдингом», яка виникла за минулий опалювальний сезон. Це порядка чотириста мільйонів гривень. Але та різниця в тарифах, яку ми сьогодні підтверджуємо, яка, яку ми сьогодні підтверджуємо, там заборгованість чотириста двадцять два мільйони. А заборгованість, яка ми ще остаточно не знаємо, тому що у нас змінена методика, і е, трошки зменшилася сума по ціновій методиці, трошки зменшилася сума. Очікувана сума триста дев'яносто вісім мільйонів, але я не можу сказати, чи саме буде вона триста дев'яносто вісім мільйонів, чи вона буде чотириста, тому що ще не подався основний наш боржник, це комунальне підприємство «Теплоенергетик». Але ми очікуємо, що практично вся сума заборгованості, яка виникла перед «Нафтогаз-трейдингом», вона закриється різницею в тарифах. Практично вся сума закриється різницею в тарифах. Якщо якась частина залишиться <clears throat> непогашеною, це буде не така велика сума, це буде порядку, там, може, можливо, від десяти до двадцяти мільйонів гривень, а повірте, це не дуже велика сума, зважаючи на обсяги нарахування, які ми сьогодні маємо, то вона теж буде реструктуризована або погашена уже. Ми тепер щокварталу, відповідно до норм чинного законодавства, будемо нараховувати різницю в тарифах, і держава буде вирішувати, за рахунок яких коштів і яким чином вона їх буде погашати. Тобто таким чином будемо працювати протягом всього опалювального сезону.
Дякую. І останнє питання, якщо дозволите, по Світловодську. Ви назвали цифру, що сьогодні щодня там фіксується два-три тарифи, в порівнянні з минулим періодом цього року там сорок чотири пориви було, да.
Пориви.
За рахунок чого вдалося мінімізувати саме по Світловодську от, так ситуацію?
Ну, дивіться, у мене цей рахунок є особиста думка, але я не буду її говорити при засобах масової інформації. Але я впевнена, що моя думка, вона правильна. Але, скажімо таким чином, що розуміючи, ну, це ж не тільки багато, минулого року майже сімдесят поривів було і у теплоенергетика. Розуміючи про те, що нас чекає, все ж таки всі органи місцевого самоврядування, і, скажімо так, вони не могли витрачати свої кошти і обмеження по п'ятсот дев'яностій постанові, так? І тому, а на підготовку до зими був пункт, який дозволяв витрачати кошти місцевих бюджетів на підготовку до зими, на поповнення статутних капіталів. І тому під при, органи місцевого самоврядування, ну це не стосується міста Світловодська, жодної копійки місто Світловодськ не спрямував в противагу всім іншим, хто надавав суттєву підтримку своїм комунальним підприємствам для підготовки до наступного опалювального сезону, то ні Власівські мережі комунальне підприємства, а вже не кажучи про Світловодськ побут, жодної копійки не отримали з місцевого бюджету. Це було виключно всі роботи, які проводилися саме підприємствами, для того, щоб як ну, найкраще підготувати мережі, розуміючи про те, що може відбудуватися. І це відбувалося на всіх територіях. Тому я думаю, що саме така ситуація і спонукала до більш такого відповідального до цього ставлення.
Колеги, чи маєте ще питання? Якщо питань немає, дякуємо вам, Ольга Василівна, за участь, дякуємо журналістам, що завітали.